Всіх вітаю! З вами Марія, хутрочко, це Аліса. І філіжанка про те, до чого вас наблизить серпень. Давайте дивитись. Так, ой, <laughs> знаєте, відкривала філіжанку і подумала про, ну, звісно ж, наблизить до навчання, дітки в школу підуть, там інститути. І одразу емоції, емоції, і тут ціла сім'я. Школярик чи школярка, і <laughs> ціла сім'я, ну так, в емоціях. Так, дивіться, то когось тут з вас наближає до, ну це як сім'ю наближають, просто от як скріпляють сім'ю. Отак тут навіть показано. Коли люди як частіше бачитись будуть. Так. Так, когось з дівчат, у когось тут вагітність і животик більшає місяць від місяця. Ну, я так розумію, що ви вже знаєте про цю вагітність хтось. Ну, чи це вагітна жінка дивиться, чи про когось з ваших там родичка, подружка. Це так. Так, ось тут. Ось тут показана людина, яка наглядає іншу людину, і тут час прийшов. Людині час піти. У когось така ситуація. Ви доглядаєте людину, і ну, тут ви вже розумієте, що це лишаються якісь там, ну, може, тижні. Але для когось навіть це, ну, просто відлік на дні пішов. Угу. Ви знаєте, людина просто це дійсно так людині відписано, отакий час відписаний. Це не те, що там не картайте себе, що ви там десь якось не так доглядаєте і що ви могли б щось зробити. Тут нічого вже не зробиш, тут вік добігає кінця. Треба це розуміти і треба відпускати людину. Я перепрошую, що я такі болісні теми піднімаю, але я не можу змовчати, як мені показують інформацію. Мені треба її озвучити, комусь треба почути.
Я знаю, що таку інформацію дуже складно чути, повірте, і казати її теж складно, але така моя робота. Давайте далі дивитися. Чесно кажучи, думала, що легша буде інформація йти, але ж в мене філіжанки про життя, то а в життя воно таке. Так, ось тут наближається чоловік, мені показаний, сім'я, рідні, близькі, друзі, це може бути вам ким завгодно цей чоловік. Наближається до вирішення питання. Воно йому складне, це питання. Він багато з ким його може розглядати, розмовляючи про це питання, але робити тільки він буде. Тож просто от наближає його, цього чоловіка, серпень, до того, щоб він розвернувся і пішов в інший бік. Він застряг в минулому, треба виходити з цього минулого. І буде тоді вдача. І він то розуміє, але поки що просто готовності нема. Серпень йому дається як місяць на підготовку, а далі він вже рухається. Так, що тут ще в нас? Літери Б, Р, Г. Тут якесь невеличке виконання в перспективу йде. Ну, це, наприклад, виглядає так, що людина навіть дивується, що це вдалося. Щось там собі замислили, до чогось прагнете, наприклад, ну, щось хочеться от зробити і просто от край як хочеться. А воно візьме і зробиться, воно виявляється, що воно дійсно до вас можливе. Для когось це буде з роботою пов'язане, для когось це буде та робота, яку ви собі наміркували, але вона може і з вашим особистим життям бути пов'язана. Ну, щось ви вдома хочете зробити, наприклад. Не обов'язково, що на роботі. Може бути і просто вдома, на дачі, там де завгодно, але це щось, що, от, знаєте, неочікувано трошки. Хоча ви щось робили для цього. Ну, як знаєте, не дуже вірили в результат, а воно таки дійсно вийшло. Так.
Так, комусь тут показують, треба пару почистити від зайвої людини, від третьої зайвої людини. Там ким завгодно це може бути ця людина, може бути і кимсь з друзів, з батьків, ну, просто там коханець або коханка. Просто от час прийшов почистити цю пару. Так, далі. Угу. Показані мені чоловік та жінка, які спілкуються зазвичай телефонними розмовами. Тут чоловік, він як трансформацію проходить, в нього переогляд його ставлення до себе, переогляд ставлення до відносин між чоловіком та жінкою, переогляд життя взагалі, от як такого, як він звик жити, і як би він міг змінити своє життя, от що б він в житті своєму міг змінити. Тут ситуація, яка от йому насправді складно дається. Він звик до своєї одинокості, він звик до цього відлюдництва, і ну, йому нелегко. Для когось. Я бачу, що потім він буде в парі з цією жінкою, але зараз, от знаєте, коли людей є якесь обмежування між ними, як не пускають один до одного, щоб вони були, ну, там, вже парою, бо розбіжаться швидко. Бо як, ну, от станом як на зараз, вони дуже різні. Вони навіть різні по статусу. Мені жінка показана, її, ну, вона як на грошах. Ну, наприклад, в неї є заробіток. Вона більш впевнена в фінансовому стані. Чоловік, він весь в обмеженнях з усіх боків. І що б він там не хотів робити, от до чого б він не прагнув, він нічого зараз не може зробити. От тільки в мріях, але ж то в мріях, ну і що? Йому ж не в мріях треба робити. І от, знаєте, коли спілкування між ними є, але воно як, ну, от як на, коли не можна доторкнутись. Так. Далі.
Так. Показана жінка, на яку тиснуть з усіх боків. Робота соціум, знаєте, до якої от завжди багато питань, справ. Там, а зроби те, а зроби оце, а сходи туди, а зателефонуй сюди. Ну, от, коли з усіх боків її смикають. І показана ситуація, в якій вона як перекладає свої обов'язки. Ну, наприклад, може, у відпустку піде, може, взагалі просто, от, знаєте, от, ну, вже край, не можу більше, і може і звільнитись з цієї роботи і піти на іншу. Якось в неї так в думках воно майнуло так трошки. Але, дивіться, відволікати цю жінку буде. А для кого як? Для когось чоловік, для когось жінка. Це, знаєте, як. Угу. Як в обмеження буде, ну, от коли в неї вже такий складний внутрішній стан, коли вона вже відчуває, що все, ну, кипіти зараз буду. Ця людина з'являється і її відволікає своїми там, ну, просто балаканиною, нічого такого, аж такого не робить, просто спілкування. Угу. Хтось пірнає на глибину з аквалангом, ну, спорядження все таке, кисень там за спиною. Просто це, або це, ну, я не можу сказати, це може бути і робота людини, а може бути і бажання людини от колись так зробити. І показано, що серпень до цього наближає. Угу. Так, розмови про хворобу між двома чоловіками. Один такий гладкий, другий, ну, нормального такого, нормальної ваги, без зайвої ваги, отак я б сказала. І, ну, от, навіть це розмова про хворобу, але це як, може, два лікарі про пацієнтів розмовляють. Може, ще якось. Це, як, знаєте, от не про власні хвороби, а про чиїсь, от якісь. Це як, наприклад, це можуть бути і Ну, будь-які лікарі. Ну, от просто от, може, якийсь там складний випадок, і вони між собою обговорюють. Може бути і так. В когось по роботі так трошки, ну, так, тиждень біганини буде. І це є до якогось завершення в роботі. От якийсь проєкт закриваєте. От біганина, вона заради того, щоб десь крапку поставити. Як завершити щось. Так, далі. Ну, тут до навчання, ну, я так розумію, про вчителів тут насправді, бо стоїть людина як перед дошкою і щось там показує, пише, розповідає. Тут просто, от, знаєте, як активна робота, до активної роботи наближає. Так, і що тут в нас ще? Когось тут дійсно наближає одне до одного, як у спілкування, у відносини, коли люди вже, ну, знаєте, як одним шляхом рухаються, не просто там телефонні розмови, спілкування, а вдвох йдуть в одному напрямку. Жінка тут якась опікується чоловіком Є, Ф, І, Н, М, Т, А, В, Д. Угу. Ну і все. 76, 36, тобто, розумієте, літери – це ініціали. Хто опікується, ким опікується, а от цифри – це може бути і вік людини, і рік народження людини. І самі питання, коли, знаєте, от не розуміє, що там далі буде. Серпень не для всіх, у когось там ситуація до кінця серпня, до 31-го, ну, до кінця серпня завершиться, закриється. Для когось це ближче до 31-го тільки початок такої ситуації.
Ну і все. Дивлюсь, що я так все вам розповіла, тож на цьому всім дякую. Грошей побільшає. Це добре, це я всім бажаю. Ну, там, де заробляєте, то там їх і побільше для вас будете отримувати. Тож, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарного місяця, гарного взагалі періоду життєвого вам. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!